Ми поїхали відпочивати. Покажу вам все, що побачимо. З вас лайк і коментар. Взяла сканворди, дорога мокра, дощ іде, але спокійно проїхати не можна. Це Олександрівка, і тут підійшов до нас поліціянт, який з автоматом. Я кажу, одні кидають ракети на голову, інші з автоматом до безоружних людей пристають. Бачить, що дід сидить. Ні, все-таки зупинив і перевіряє в базі. Бачить, що дід, якому вже шістдесят років, молодий, здоровий парубок, ходить і ловить стариків. Отак, така зараз, друзі, реальність. Одні ракети на голову, другі з автоматом до дідів і бабів пристають, і до мирних людей.
Валер, документ. Щасливо, до побачення.
Я все шукаю релакс. Ми шукаємо релакс. І тому сьогодні ми вирішили відпочити. Знову ми в Богуславі, в Стефанії. Вийшли на нічну рибалку, риболовлю чи рибалку, як сказати. Друзі, риба ловиться. Завтра зранку, я думаю, підемо і нарешті зробимо те, що ми запланували. Це вночі. А це рибаки, які стояли на ночну рибалку, отакого зловили товстолоба. Він довжиною, я його зміряла, п'ятдесят два сантиметра, а вагою п'ять, сказали, більше п'яти кілограм. П'ять з половиною чи що.
Ідіть уже до нас подивитись і потім далі.
Тут, да? Підгодувався. Краси.
Тільки почали розкладати вудочки, і сюди прийшов поліціянт і два робітника Т Ц К. Коли побачили, що я починаю їх знімати, подивіться, як один робітник Т Ц К ховається за поліціянта. А поліціянт стоїть, вони бачать, що старий дід, прийшло три здорових бичка ловити старого діда, перевіряти в нього документи. Навіть, друзі, мені хотілося запитати, і в ліжко, коли ми лягаємо, ви теж будете приходити документи перевіряти?
Ведеться фото і відеофіксація згідно частини п'ятсот шістдесятої від двадцять шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року про дії військово-воєнного обліку віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, перевірка паспорта всіх, хто живе на території України. Всі при собі повинні мати військово-облікові документи.
Ну, значить, зараз піду і візьму.
Вийшли ми нарешті на, риб... на риболовлю. Ловити будемо на отаких, на отаке і на ось таких.
Хоча тут воно і не надо.
То моє місце риболовлі. Прогавили тільки що ми одну рибинку, вона чуть, вона вигнула крючка і чуть не забрала оцю вудочку.
Що прогавили? Вона крючка вигнула мене.
А ну покажи крючок. Що вона, що вона зробила? Треба міняти крючок, велика рибина була. Отак. Вигнула крючок. Зараз змінюємо.
Тут крупна риба, тут більший крючок треба цепляти.
Тут велика риба перед нами. Хлопці зловили толстолоба на п'ять кілограм.
<laughs> Без просадки.
Я вже готую підсаку після того, як ми побачили, що скакає риба. Може, щось і зловимо. Ось така підсака. Перший раз тримаю в руках, ну, сподіваюся, що в мене вийде. Нехай клюне тільки. Ми підготували решітку.
Блін. Да, був би крючок. Ну. Цей горох.
На горох. І вже крючок. Скільки він витримує, такий крючок?
Цей крючок витримає.
Витримає. П'ятикілограмову рибу витримає?
Ну, п'ять не знаю.
Нам треба три кілограми, більшої нам не треба.
Нам надо грам триста хоча б.
Ні-ні, такі риби грам триста випускають на цьому ставку. Випускають, щоб вони плавали далі, росли. До кілограма тут таких рибин викидають, назад пускають.
Обережно, обережно.
Мене тільки не зачепи. Ну, я хочу сказати, що я більша рибалка отам, під деревом, із телефоном. Ну і на підсад... з підсакою спробую. Дуже близько. Угу.
Зачепилось.
Зачепилась.
Та що це таке, дивись?
Побачимо, може таки зловимо. Хотілося б. Якщо зловимо, то буде це моя перша рибка в житті. Ну, побачимо. Минулого разу ми її випустили, бо в нас не було підсаки. Так, вона від нас втекла, вона тоді отут ось зірвалася.
Ну, короче, машина
Цей раз ми вже взяли підсаку. Ну, побачимо. Ловити рибу також треба ще вміти. Там рибинка десь поряд булькає. Тут дуже цікава така рибалка, тут риба велика, вона хватає і миттєво тягне. Тут немає просто клює.
покльовки немає.
Покльовки тут немає. Тому треба бути на поготові, зразу хватати. У нас чуть, ву... чуть вудочка не пішла туди в ставок. Пливе, пливе, пливе щось велике до нас.
Підожди, пливе вже, да, ти думаєш,
Оно там, я бачила, скинулася величезна риба.
думаєш, як пливе?
Бач, які пішли круги? Так, хватай вудочку.
Угу.
Диви, кладе, Валера, кладе.
Та ні.
Подивися.
Та не кладе, він так і стоїть. Це кладе, це може тільки мілка риба клювати. Тут така риба, я так поняв, не клює.
Дивились ми на цей поплавок, дивились на три поплавки, а риба так і не клюнула, і рибку ми не зловили. На рибалку сходили, рибку побачили і ще вирішили зробити шашлики. Тільки розпалили мангал і пішов дощ. Розпалюємо вдруге. Взяла свічку від комарів. Зараз запалю. Ну, що там розгорається? Добре. Природа тут красива, але і мангал, як і номера, все таке втомлене вже. Запалю, вона і пахне гарно, і від комарів. Тут так затишно, але як іде дощ, то крапає на голову. Коли ще не встиг, не встигло розпалитися і пішов зразу дощ, і тепер дуже тяжко його, приходиться дуже довго його розпалювати, але ніби пішло, трошечки йде. М'ясо ми замаринували. Тут свинина, сіль і цибуля. І все. Отаке. Хочу на решітці і один, і один, ну, без цибулі вже зробимо. Аби тільки розпалити. Сміна караула. Допомагаю. <laughs> Получається в мене?
Да, получается.
Як ти розпалив, то в мене вже трошечки получається.
Пантюхин.
Не дивлячись на те, що був і дощ, і мангал нікудишній, а в нас виходить.
Вікенд. Хочу сказати, пахне і ніби чудове, і гарне. Так що, я думаю, наш вікенд вдався. Недаремно ми сюди приїхали. Наш стіл. Ой, чудово! Супер! Не дивлячись на те, що і такий мангал, і все. Але у нас все вийшло. Хотіли рибалку, зробили, хотіли, побачили. Так? Іди, дам м'ясо. Іди сюди, сойка. На м'ясо прилетіла.
Угу.
<laughs> Базарний день в Богуславі.
Тільки а на базарі, от іменно.
По дорозі в ліс ми вирішили заїхати на базар.
Отут.
Нам захотілося відчути атмосферу оцього базару, коли все стоїть на підлозі, шум, гам. Ну, базар, одним словом. Дуже дорогі в них огірки, хоч і домашні, сімдесят гривень кілограм. Та й все не дешево. У нас дешевше. Кроликів побачила.
Привіт!
Такі чудові, неймовірні.
Привіт, малий! Красавчик! Це продають їх. Тобі жарко. А ти красавчик такий. Дай, покажи.
Їдемо в ліс. Ішли дощі, може знайдемо і грибочка. Тут дуже кри...
Або загрузним.
Або загрузнемо. Тут чорнозем.
Ну нема комарів, диви.
І покажу.
Нема.
Комарів немає зараз, тому що нема жари, немає спеки такої. Ми зайшли, це Богуславський ліс, він мішаний. Тут зовсім інші ґрунти. Ми зайшли, тут глинястий ґрунт. Глина і чорнозем. Неймовірна краса природи.
Мокро сильно, неприємно.
Мокро. Вчора цілий день майже були дощі і була злива. Злива, то злива, то сонечко. Дуже давно хотілося зайти в цей ліс. Ми минулого року заходили, але минулого року було дуже спекотне літо, було багато комарів, ми не встигли зайти, як комарі нас обсіли. Зараз ми зайшли, комарів майже немає. Пролітає один комарик, то це не комарі. Ця осінь тут, мабуть, буде грибна.
У них.
У них, так, у них буде грибна осінь. Ну, ось таке побачили. Це ще липень місяць. Тому думаю, що в них буде тут осінній грибний сезон. І трохи релаксу від співу пташок та краси природи.
Річка Рось дуже красива, але останнім часом, за останні двадцять років, вона обміліла нижче по течії від центрального мосту, тому що поставили ось таке загородження, яке перегородило річку. І все, що низ за течією від мосту, там обміліло. Ось я показую цю частину, тут колись була широка річка, зараз тут уже йде одне русло і заростає річка. А ми насолоджуємось природою, кажемо пока-пока місту Богуслав, пока-пока цій чудовій природі і їдемо дивитися інші чудові краєвиди.
А якщо тут
Цей раз Стефанія нас вразила своєю негостинністю. Постіль. Перший раз бачу готель, де забули перестелити постіль і туди вселили постояльця. Телевізор не працює, на вікні сітки немає, а вікно не зачиняється і не відчиняється. Оце так, але дуже, дуже небезпечно його трогати, тому що а сітки тут нема.
І тому летить, летить все сюди. Але ми підготувалися і ми взяли мухобойку, ту, що я вам показувала. Холодильника немає. Замість холодильника тут поставили стілець. Прайс є міні-бару. Кондиціонер не працює. Ну, такого я, друзі, навіть коли вселяли, не сказали, що не працює кондиціонер. Тут така якась яма, тобто в підлозі якась яма є. Але, не дивлячись на відсутність умов, на столі гостинно стоять, як вони, як я вже і узнала Богуслав по їхніх умовах, брудний посуд стоїть на столі і, саме головне, стоїть міні-бар. Умов нема, тому то краще випийте, і все буде добре. Ми знали, куди ми їдемо, тому ми взяли свою постіль, підготувались, але все рівно дуже втомилися від цих умов. Ну що ж, поки Богуслав, поки річка Рось. Прощаємося. Перший раз в мене таке відчуття, що мені хочеться їхати додому і пошвидше. Мені хочеться сказати пока цьому місту. Чотири сезони ми сюди їздили, ми вивчили і природу побачили цього місця, і саме місто, і самих людей. І хочеться вернутися в наш шум. Насолодились ми вже цією тишею. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Всі, хто зі мною, дякую, що ви зі мною. Сподіваюся, що далі ми покажемо вам інші країни, інші міста. А з Богуславу кажемо пока-пока. Це місто в вісімдесяті роки було райцентром, і поряд також є райцентр Миронівка, і ці два місця, Богуслав і Миронівка, завжди змагалися. Але здається, що це місто залишилося в розвитку в вісімдесятих роках. Місто не розвивається. Це моє таке враження.